Доброго дня, з вами Лущенко Олександр, давно не бачились. Сьогодні ми розглядаємо реальну задачу з реальної співбесіди. Буде дуже цікаво, і ви навчитеся працювати з рядками в JavaScript, навчитеся базовим основам регулярних виразів JavaScript і навчитеся дуже-дуже важливої теми, як вирізати текст за допомогою регулярок між тегів чи між символів. Те, що знайти у Гуглі, дуже складно. Реальна задача. Поїхали. Переходимо до задачі. Запускаємо VS Code, я вже створив файл, в якому буду працювати, і тепер текст завдання. Але декілька слов про компанію. Невелика компанія, штат програмістів приблизно 50-80 людей, займається розробкою CRM-систем для малого та середнього бізнесу. Завдання дається як є, тобто я не можу відповісти, що мала на увазі компанія, коли давала це завдання. У ході роз`язування задачі можна користуватися інтернетом. На завдання виділялось десь приблизно 20 хвилин. Позиція, на яку проводили тестування, це Junior Frontend розробник. І так, завдання. Текст завдання. Поштові програми використовують два стандарти e-mail. Перший стандарт – це з урахуванням імені користувача, який він вводить ось такого вигляду, тобто йде ім'я користувача, потім йде у кутах, у кутових дужках сам email. Другий стандарт – це скорочена, це просто email, ну, наприклад, ось такого виду. Давайте, щоб розрізняти, зробимо їх різними. Як звучить завдання? Треба написати рішення, яке може приймати рядок одного з двох форматів, тобто чи такий, чи такий, і повертати тільки email. Тобто, якщо ми вводимо повний стандарт email, то повертається тільки оця частина. Якщо ми вводимо просто email, то він і повертається без змін. Давайте виконаємо аналіз завдання. Умови не повні, тому не будемо додавати складнощів і зведемо завдання до пошуку ось цього символа кутових лапок. Якщо кутові лапки є, то ми будемо вирізати ось цей текст і повертати. Якщо немає, то будемо повертати просто email. Я не буду додавати валідацію email, тому що це окрема, дуже складна тема, і вона не входить у те завдання, яке було сформульовано у компанії. Поїхали.
Коли, продивившись результати співбесіди і подивившись на людей, кілька десятків людей пропустили, я помітив цікаву тенденцію. Спочатку всі кидалися вирішувати, роз`язувати оце завдання за допомогою регулярних виразів. Дійсно, отримати з оцього рядка e-mail з кутовими лапками дуже просто. А далі цікаво, коли першу хвилину отримали результат, кандидат після першого успіху починав шукати, як отримати текст між тегами за допомогою регулярних виразів, і нічого не знаходив. Чому? Ну, по-перше, час 20 хвилин на все, а десь 10 хвилин використав на те, щоб знайти, як знайти текст між тегами. По-друге, це доволі складно, якщо ви не працювали з регулярними виразами. І потім за допомогою метода рядків JavaScript починали вирізати ось ці кутові елементи, кутові дужки, дивилися, що код не дуже гарний, і повністю роз`язували задачу за допомогою методів JavaScript по роботі з рядками. І тільки 3 чи 4 людини з декілька десятків змогли вирішити завдання повністю за допомогою регулярних виразів. Я покажу і той, і той метод вирішення, а ви будете вже дивитися, який вам більш сподобається. Поїхали! Метод перший рішення за допомогою методів JavaScript по роботі з рядками. Що нам потрібно? У нас є рядок. Давайте одразу будемо і створювати рядки. Const str1 – це повний email з ім'ям, прізвищем, кутовими лапками. Const str2 – це скорочений email, тобто тільки email без додаткової чи зайвої інформації. Створимо функцію, яка буде реалізовувати рішення. Я напишу отакий вид функції. Ви можете написати стандартну function trim email. Функція буде отримувати аргумент email, з яким я буду працювати. До чого зводиться завдання? По-перше, я повинен розуміти, чи є у рядку кутові лапки, тобто виконати пошук. Це можна зробити за допомогою indexOf. Let index присвоїти email index of і шукаю кутові лапки. Якщо я знайду, то індекс буде відрізнятися від мінус 1. Якщо не знайду співпадіння, то індекс буде мінус 1. Давайте я буду демонструвати одразу, що я роблю. Чому демонструвати? Тому що багато хто дивиться з тих, хто починає розбиратися в JavaScript, і повинна показувати кожний крок.
Є. Щоб не перемикатися на браузер, я буду виконувати у Node.js це завдання. Тому пишу node app.js. І подивіться, будь ласка, що я отримав. Нічого я не отримав, я вивів тільки строку, тому що треба trim email написати назву функції. Тоді буде це якось гарніше. Не треба тут ускладнювати, щоб вас не мучати. Ось таким чином. Подивіться, будь ласка, я отримав 19. Що таке 19? 19 – це позиція кутових лапків у рядку. Якщо кутових рядків не буде, наприклад, str2, то я отримаю мінус 1. Ось він. Добре, тепер я знаю, якщо індекс не дорівнює, if індекс не дорівнює мінус 1, то мені треба вирізати частину рядку. Причому вирізати потрібно так. Я знаю, що кутові лапки знаходяться, наприклад, на позиції 19. Мені треба різати з 20-ї позиції. Чому? Тому що мені треба ось цей текст отримати, а не лапки. І майже до кінця рядка. Але останній символ мені теж не потрібен. Як я буду вирізати? Напишу email, метод substring. Дивіться, будь ласка, є метод substr, але його помітили як застарілий і не рекомендують використовувати у Mozilla Developer. Подивіться, почитайте. Рекомендують, якщо можливо, використати substring. Хай буде substring. Далі я пишу індекс плюс 1. Чому плюс 1? Тому що мені не потрібно вирізати вуглові кутові лапки. Мені треба наступний символ. І до кінця рядку. Як до кінця рядку? Дуже просто. Email .length мінус 1. Ось таким чином. Мені треба повернути це рішення, return, і воно буде працювати. Якщо if не спрацював, тобто нема ніяких лапків кутових, то просто повернути email. Return email. Ось таким чином. Перевіряємо. Я перевірю на ось цьому рядку. Давайте я зроблю так, щоб він відрізнявся. Тут нема кутових лапків, тому просто поверне оцей email. Перевіряємо. Для того, щоб побачити, треба додати console log, оскільки у мене функція повертає результат і треба десь його вивести. І ось я отримав email. Пробуємо на першому e-mail.
Подивіться, будь ласка, є проблема. Яка? Ви бачите, що ми вирізали не дуже коректно ось цей кутові лапки. Чому так відбувалося? Давайте будемо аналізувати. Мені потрібно вирізати до email length мінус 1. Я пропустив букву N у властивості, тому вона не спрацювала і тому вирізало до кінця. Пробуємо ще раз і бачимо, все окей. Тобто, коли балакаєш, записуєш відео, ще на клавіатурі клікаєш, дуже треба бути уважним. Я був неуважний, пропустив властивості символ, і він не спрацював, і ми отримали якийсь дивний результат. Ви бачите. Коли ми виправили, все окей. Тобто ми вирішили за допомогою методів рядків JavaScript. Добре, це класно, але давайте тепер будемо вирішувати за допомогою регулярних виразів. Це запам'ятали, хай поки буде. Наступний наш крок – це регулярні вирази. Я вже казав, що більшість кандидатів починала шукати за допомогою регулярних виразів. Я використаю сервіс, який називається regexp 101. Він дозволяє дуже швидко перевірити рядок на регулярний вираз. Отут у вас текст, який ви перевіряєте, отут ви вводите регулярку. Давайте введемо ось таку регулярку. Кутові лапки, ви бачите, знайдено співпадіння. Далі мені треба деякий набор символів ввести. Оскільки символів може бути багато, то я введу так. Поставлю slash s. Що таке slash s? Це, давайте, отут є підказки. Ось вони. Любий непробільний символ. І оскільки їх може бути багато, я поставлю квантифікатор плюс. Це означає, що може бути декілька символів. І кутові лапки. Здається, все просто. Це те, що робили усі кандидати. До речі, тут є декілька прапорів включено. Ви можете поставити Global, тобто пошук всіх співпадінь, multiline пошук у всіх рядках. Можете виключити і подивитися, ну, поекспериментувати, як це буде працювати. Тому не пугайтесь, ці прапори доволі прості, вони нам тут потрібні. Супер. І так, кандидат знаходив таке співпадіння, а далі був ступор. Треба вирізати текст між лапками. А регулярка, якщо ми в лоб так ідемо, вона шукає співпадіння паттерну того, що ви тут ввели. А ми тут вводимо кутові лапки, вони шукаються. І далі починалися танці з бубном. Тобто вирізали за допомогою методів рядків, ну це не дуже гарно.
Чому такі складнощі? Тому що якщо ви не працювали з регулярними виразами, ви можете потрапити у пастку, як ми зробили тут. Якщо б ви трохи працювали чи серйозно працювали, то ви знали, що у регулярних виразах є можливість шукати від якогось символу і до якогось символу. І це називається не дуже просто. Це називається випередженням і ретроспективою. Тобто, ну, отак от сходу придумати на співбесіді, що треба шукати випередження та ретроспективні перевірки у Гуглі, ну, не кожен зможе. Давайте я покажу дуже просто, що це таке. У регулярках ми можемо шукати щось звідкілясь після якогось символу. Для цього потрібно зробити ось такий паттерн. Знак питання дорівнює, о, вибачаюсь, знак менше і дорівнює. І ввести символ, від якого ми будемо шукати. Наприклад, символ G. Дивіться, що відбувається. Сервіс помітив, звідкіля буде йти пошук. Він сказав, що пошук буде йти після символа G. Після символа G, після символа G. Наприклад, я буду шукати до букви O. Як це зробити? Я вказую, до чого я шукаю. Знак питання дорівнює символ O. І я хочу сказати, що між оцима символами G і O може бути люба кількість символів. Ми тільки що це робили. Ось таким чином. Дивіться, що відбулося. Пошук іде після G, після G і до символа O. Бачите? Після G і до символа O. Гарним тоном є екранування символів. Тому часто, якщо ви тут спецсимволи використовуєте, то ставте ось такі знаки екранування, якщо ви будете писати якісь спецсимволи. Якщо просто символи, то нічого екранувати не треба, все працює. Супер! Як же тепер шукати від оцих лапок до оцих? Дуже просто. Ставимо кут, ставимо кут. Все спрацювало. Те, що я казав, ну, гарний тон – це екранувати. Тобто ось таким ось чином. Супер. Є співпадіння, ви бачите, ми вирізали email між кутових лапок. Тобто все спрацювало. Ми отримали регулярний вираз, який дуже складно знайти в інтернеті. Якщо ви шукаєте там, як знайти текст між тегами в HTML за допомогою регулярок, дуже складно зрозуміти, що і як це працює. Ось як це працює. Тепер повернемося до JavaScript. Ми маємо регулярний вираз. Я закоментую оцей код.
Його можна буде завантажити. І давайте зробимо таку відбивку. Тепер напишемо регулярний вираз для того, щоб шукати по рядку. Const regexp дорівнює. У JavaScript регулярний вираз пишуть між слешами, тобто ось таким чином. Є. У JavaScript є два методи. Як перший тест, який дозволяє дізнатися, чи є співпадіння рядка з регулярним виразом, і повертає true-false. Його можна використати, щоб перевірити, є співпадіння чи немає. Другий метод match, який отримує усі співпадіння у масив. Він нам більш підходить, тому я пишу const matches дорівнює email, метод match і той регулярний вираз, який ми перевіряємо. Тобто ми перевіряємо оцей рядок на оцей регулярний вираз. Давайте ми подивимося, що буде повертати matches, коли ми таким чином пишемо. Запускаємо. І ви бачите, нам повернуло не просто масив, нам повернуло ще багато службової інформації. Вона не дуже нам потрібна. Чому так відбулося? Тому що метод match може працювати у двох режимах. В першому режимі він виводить співпадіння плюс службова інформація. Але якщо ви додавите прапор G після регулярки, то він поверне масив співпадінь. У нас одне співпадіння, тому в масиві один елемент під індексом 0. Ось ви бачите результат. Супер! Якщо співпадінь немає, то метод match поверне 0, тому ми можемо зробити ось таку перевірку. If matches не дорівнює 0, то ми повинні повернути масив, точніше не весь масив, а його нульовий елемент. Чому нульовий? Ми точно знаємо, що співпадіння було. У іншому ж випадку ми повертаємо email, не зачіпаючи його. Перевіряємо. Клік. Email було повернуто. Ось він, цей email, ви його бачите. Давайте його змінимо. Тут не 0,03, а 53 зробимо і перевіримо. Так, все працює. Ось повернення. Давайте засунемо str2 рядок, просто email. І теж все працює, повертає без всяких проблем. Ось такий ось метод. Дуже-дуже важливий, якщо ви працюєте у фронтенді. Тобто оці пошуки ретроспективні та випередження, пошук на випередження дуже-дуже важливі, коли ви працюєте з HTML-кодом. Якщо ви хочете парсити теги, це дуже-дуже класний метод. Ми вирішили за допомогою підходу методи рядків і регулярні вирази. Який з них краще, вирішувати вам. Пишіть у коментарях, буде дуже-дуже цікаво. Якщо ви хочете вчити JavaScript не просто от такими задачками, а послідовно, з текстами, з перевіркою, то переходьте на itgid.info, вибирайте JavaScript 2.0 і будемо з вами разом вчитися і працювати. З вами був Лущенко Олександр. Не розумію, чому ви не підписані на мій канал. На російськомовній версії 130 тисяч, а тут тільки 376. Виправляємо і поїхали. Все буде добре. До зустрічі!